Друзі, ось такий товар нам заїхав. Це у нас автомобільна мультиварка бренду Leader 12 24 220 вольт. Ось так вона виглядає. Дуже крутої якості. Вона має ну, об'єм 2 літра. Працює вона, якщо 12-24 від прикурювача, або є в нас, звичайно, вилка, звичайно, від розетки на 220. Ось такі кабелі йдуть в комплекті до неї. Також в комплекті йде ложечка. Так, ще тут ось поставив. Зараз відкрию. Що тут ще у нас іде в комплекті? Йде ось така кружечка. Потім йде ще ось така тарілочка до неї в комплекті. Така комплектація, до неї йде ось такий паспорт, ну, паспорт для того, як нею користуватись, що саме скільки готується, при якій температурі, ну і так далі. Тут все розписано. Якщо буде цікавити, звертайтесь, код товару 1648, відправляємо по новій пошті, можливо, на подарунок комусь.